Є така контора «Насоси і котли», здається, так називається, харківська. Вони ж власники марки Aruna. Ще вони там називаються Варна. Коротше, хто в темі, той в темі. Займаються вони от, е, отопленням, тобто ці газові колонки, е, для, для них вже ж потрібні стабілізатори маленькі, да? І я знаю, вони там співпрацюють з Л В Т, але в якийсь час вирішили, подивилися, що конкуренти возять і там продають Люксіон, Руселф, а повторюсь, це був десь там вісімнадцятий, мабуть, дев'ятнадцятий рік. Чому б і нам не позавозити стабілізаторів і не зробити трошки кеша? Так і вирішили, тим більше Харків, барабан, там просто об'єми космічні. Контейнер можна було привезти маленьких стабілізаторів, розкидати, і все хорошо. Ну, і тим більше насосами, котлами там на барабан я тоді їздив, капець, там торговля йшла хорошо. Вирішили, зробили. Привезли стабілізатори маленькі, привезли, привезли безперебійники, все хорошо. Потім якась умна голова каже, а давайте ж і великі стабілізатори продавати, бо Русел же ж продає, там Люксіон, Руселф, і ми будемо продавати. Легко. Замовили, приїхало це чудо. Це чудо в нас на десять кіловат, точніше десять тисяч попугаїв. А принесли вже його в сервіс, зараз двадцять п'ятий рік на порозі. Принесли, кажуть, щось не працює. Я його включаю, а він просто реве. Просто реве. Струм е, там під сто ампер видає. І я дивлюся на цей трансформатор і розумію, що, що все, вже приплили. Поплавилась е, опльоточка оця захисна. Переріз проводу просто плакати хочеться, і це не мідь, це алюміній. Наповнення плата керування, щось на зразок плати запобіжників, чомусь ось нульовий провідник і нульовий з'єднаний через цю платку. Навіщо це зроблено, я не розбирався, тому що основна задача була е, діагностика, і тут з трансформатором все зрозуміло, тож далі особливо не дивився. Чотири, чотири релюшки. Керування дивним чином запаяно так на платку. Перший раз таке бачу, ну нічого. А тепер для порівняння, от ось у нас стоїть там Руселф і жде, жде свого часу, щоб показати. Це дев'ятка, це десятка. Барабанна дроб. І всі ви бачите неозброєним оком. Ось це дев'ятка, це десятка. Переріз проводу тут набагато більше. І проблем з трансформатором з цим, ну, не то, що там практично немає, немає проблем з цими стабілізаторами. Можливо, і з цими нема. Але я скажу так, що на десять кіловат він точно не тягне. Якщо так з-під, Підрівняти їхні розміри і співставити, то можна зробити висновок, що це десь на шестерочку от максимум тягне. Навіть не по максимальній потужності, а те, що на ньому можна писати. Тобто не десять кіловат, а от шестерка було б огонь. Але не десятка. Що, що чого не вистачає? Тут ще блок конденсаторів стоїть іскрогасні. Тут такого нема. Максимально здешевлений стабілізатор. Що тут скажеш? Якщо ви займаєтесь насосами, а починаєте завозити стабілізатори, хоча б візьміть в техвідділ спеціаліста, який буде там розбиратися, замовляти, хоча б конкурентів дивитися, порівнювати по ринку. Що зараз можна брати з дешевих китайців? Роселфа зараз нема, марка завершила своє існування, але з цього заводу возяться провольти з гарантією, з нормальними трансформаторами. Якщо ви шукаєте бюджетний стабілізатор, будь ласка, можна брати провольти. Посилання я залишу в коментарях. А що стосується Аруни, ну що, віддамо власнику. І саме цікаво, давайте я вам покажу наостанок, як це чудо зараз включається. Зараз поставлю відео на паузу, під'єднаю проводок, амперметр і все ви побачите, вам сподобається. Так, я під'єднав е, кліщі токові, і вже я до цього включав його, перевіряв. Як бачите, в мене от навіть колодка почала тут плавитись. І який, як ви думаєте, тут струм при короткому? Я теж думав, що там двадцять, сорок, там п'ятдесят ампер, але ні. Зараз може навіть вибити світло при перевірці, але дивіться, дивіться, що буде. Буде короткочасне включення. Ано дев'яносто. Ох, капець. Більше не буду пробувати, бо в мене все поплавиться і згорить латер. Тож ми бачимо дев'яносто ампер на цю кволу, е, намоточку, і результат, результат, як бачите, відомий. Тож, якщо ви хочете нормальний стабілізатор, то ви вже знаєте, що не потрібно брати. Не потрібно брати, на жаль, Аруну. Ну, а якщо ви його вже і взяли, ось це поділіть на два, як в китайських інверторах зараз. Це в нас суперпікова потужність, це не номінальна. Повторюся, п'ять-шість максимум кіловат навантаження. Краще п'ять. Тож, по Аруні це все. Якщо якісь є зауваження чи пропозиції, пишіть в коментарях, запитуйте, будемо відповідати.